Вітаю вас, шановні підписники. Сьогодні ми проведемо вже черговий розіграш від довідника list dot if dot U A та Типового Франківська. Цього разу ми будемо розігрувати подарунковий сертифікат від ресторану «Франко» на триста гривень. Отож, є наше повідомлення, яким треба було поділитися. Поділилось сімсот двадцять чотири людини, досить багато. Умовами було зробити репост публікації на свою сторінку і підписатись на сторінку «Мій довідник Івано-Франківськ». Отож, я копіюю повідомлення наше і переходжу на сайт MegaRandom, за допомогою якого я роблю розіграші. Приз у нас один, сертифікат. Е, так, перевіряємо, чи в нас людина підписана на цю сторінку, і визначаємо нашого переможця. Переходимо на сторінку конкурсу. Переможцем став Ігор Коступницький. Я його з цим вітаю. А вам можу побажати е, удачі в наступних розіграшах від Типового Франківська та партнерів. Дякую вам за увагу і до зустрічі!